Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з творчістю видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко народився 25 лютого по новому стилю 9 березня 1814 року в селі Моринці Київської губернії. Це український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч, національний герой і символ України, діяч українського національного руху, член Кирило-Мефодіївського братства, академік Імператорської академії мистецтв. Тарас Григорович Шевченко дуже любив свою рідну Україну і тому присвятив дуже багато віршів як Україні, так і своєму селу. Ось один із них. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Також Тарас Григорович Шевченко писав вірші для дітей. Багато віршів покладені на музику, яку зараз люди співають як пісні. Сонце гріє, вітер віє, сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Ось ще один уривок з вірша. А ось послухайте уривок з поеми Гайдамаки «Встала весна». Встала весна, чулу землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейка в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ви бачите, скільки любові до рідного краю вкладено в ці рядки.
Ось ще один уривок. Ой, маю, маю я оченята, нікого матінко та оглядати, нікого серденька та оглядати. Ой, маю, маю і рученята, нікого матінко та обнімати, нікого серденька та обнімати. Ой, маю, маю і ноженята, та ні з ким, матінка, потанцювати, ні з ким, серденько, потанцювати. Також ці слова покладені на музику. А ось вірш, який присвячений матері. Своїм дитяточком малим, буває, іноді дивлюся, дивуюсь дива і печаль охватить душу, та не жаль, мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. А ось послухайте уривок з поеми «Причина». Тут також Тарас Григорович пише про свій рідний край, про нашу любу Україну. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць у ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Дітки, сподобались вам вірші Тараса Григоровича Шевченка? Вірші його – це невичерпне джерело мудрості. Вони написані понад століття тому, але поезія Тараса Григоровича Шевченка актуальна і досі. Вірші Тараса Григоровича Шевченка повинен знати кожен, адже Кобзар, де зібрані його найкращі твори, це для українців друга Біблія. Розгортаєш і, ну що б здалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почуєш. Слова Шевченка справді особливі, зокрема тим, що актуальні і досі.
Любі мої діточки, я думаю, вам сподобалась поезія Тараса Григоровича Шевченка. Тому я пропоную вам вивчити вірш, який вам сподобався. Чекаю на ваші вірші. Щиро вам дякую. До побачення!